Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телеканалу Бужнет новини. Гральний бізнес і тоталізатори у нашій державі зараз поза законом. І хоча немало сумнівних контор змогли хитро замаскуватися під вивісками «Національна лотерея», в Червонограді, виявляється, існують цілком підпільні заклади, вхід до яких відкритий лише перевіреним клієнтам. Детально на цю тему у нашому сюжеті. У неділю сімнадцятого квітня, орієнтовно в сьомій годині вечора, до кореспондентів телеканалу «Бужнет» зателефонували бійці Української добровольчої армії. Вони повідомили, що в житловому будинку за адресою вулиця Шухевича, вісім виявлено підпільний заклад грального бізнесу, в якому громадяни, ймовірно, робили незаконні ставки на різні спортивні події. Прибувши на вказане місце, журналісти побачили скупчення людей поблизу однієї з прибудов. Двері споруди були відчинені навстіж, тож нам вдалося зайти всередину. У невеликій кімнаті знаходилося кілька комп'ютерів та моніторів, а також перегородка, за якою, вочевидь, працював адміністратор закладу. На столах лежали цілі купи зім'ятих папірців зі штрих-кодами, на яких було вказано різні суми у гривнях. Щоправда, всі ці платіжки були чомусь виписані російською мовою. Детально про виявлення цього підпільного тоталізатора знімальній групі Бужнету розповів заступник командира Львівської тероборони Української добровольчої армії.
Приїхавши додому, я в відпустку е, між друзями узнав, що тут знаходиться букмекерська контора, е, яка зареєстрована в Росії. Тобто це є російська контора. Я, якщо чесно, аж не повірив і прийшов перевірити. Тут спершу я не зміг зайти, бо тут заходяться по стуку або по коду, або по дзвінку заходили всі. Ну, я тут побачив знайомих, е, що тут заходили, і вони мене сюди ніби завели. Я сюди зайшов, поповнив першим ділом е, в дівчинки тут на касі на двісті гривень е, в інтернеті це аккаунт, е, що іменно фон. Потім зробив ставку в онлайні на сто гривень. І вона мені дала чек. І потім я вийшов, позвонив своїм хлопцям, що які знайомі зі мною теж воювали, говорять, така і така, тут у нас подія робиться в Червонограді, треба щось з цим робити. Ми сюди от зібралися, прийшли, я так же саме опять зробив ставку, і хлопці зайшли вже з камерою, починали знімати. Тут були люди, що і грали. Ми викликали поліцію, позвонили на сто два, приїхала сюди поліція. Дивним чином чогось вони тільки взяли в неї пояснення, що вона тут робила, сама касирша, і в мене пояснення, чого я їх викликав. Я їм сказав, що я от дав гроші, і тут є букмекерська контора, це російського проходження, що це незаконно, от у нас є тут витяг, я вам покажу, що з Міністерства фінансів України, що це є незаконно, у нас не може бути букмекерська контора, що це заборонено.
І поліція просто взяла всі пояснення, не описала отут все це майно. Ми це зараз беремо і ну, це охороняємо. Ми хочемо побачити власника. Власника вони не встановили, директора не встановили. Взяли просто пояснення в дівчини касіра і сказали, що на цьому їхні всі повноваження закінчені. Зараз ми позвонили опять же на сто два, чекаємо чергову групу слідчого, але вони вже їдуть сюди дві години. Ми не знаємо, що робити. От зараз звернулися до вас на Бужани, щоб це було опубліковано, щоб люди бачили, що в даний час, коли ми там воюють, гинуть наші люди, прямо в нашій Україні, західній, от, де всі ніби патріоти, і происходить таке, що тут фінансові наші потоки грошей переходять в Росію на, я так, на мою думку, на ті кулі, щоб вбивати нас.
Боєць Української добровольчої армії вважає, що працівники місцевого відділу поліції, які прибули на місце події після першого телефонного дзвінка, спрацювали не надто професійно, адже не взяли пояснення в людей, котрі перебували в цьому ймовірно гральному закладі.
Тут люди сиділи, писали, ну ми ж як не поліція, ми просто територіальна оборона Львівщини, Української добровольчої армії. Ми не можемо затримувати ні людей, ні брати в них пояснення. Коли приїхала поліція, вона в них не взяла ні пояснень, нічого. Просто-напросто їх відпустила і все. Взяли пояснення, і в мене, як я написав їм заяву, щоб вони розібрали, що тут за така от, ну, організація, чим вона займається, взяли пояснення і всього. І в дівчинки взяли касира пояснення, що вона тут робить. Більше поліція нічого не зробила. Але тут сиділи люди за всіма столами, ставили ставки. Оці от ставки вони хто проігрував, зразу викидували, ми їх з мусорника достали. Отут видно по шістнадцять гривень, двадцять гривень, вісімдесят гривень, тридцять гривень, сорок гривень. Ну це все е, програні ставки. Е, якщо тут порахувати, тут вже тільки за день до тисячі гривень. А виграшні ставки це в тої дівчинки, вона їх забирає і складає от там, і їм виплачує гроші. Там я не знаю на яку суму, але вона це заховала. І гроші і за ті шторки все. Може воно там далі і лежить, я ну, не знаю. Ми не маємо права туди заходити, так же само поліція туди не заходила, бо вони говорять, що це не в їхніх компетенції, що вони туди можуть зайти. Просили зв'язатися, хто тут власник, нема ні власника, нічого ніхто не може знайти.
Мешканець Шухевича вісім пан Ігор каже, що цей скандальний заклад вже тривалий час відвідували не надто інтелігентні люди.
Ну, що можна сказати? Шарашкина контора тут. Діти гуляють, дитячий майданчик напроти. Алкаші, наркомани, непонятно хто ходить, все.
По під'їздах, по будинках дітей страшно випускати гуляти, бо непонятно хто і що тут лазить. Я не кажу, що всі, ну приходять і, і тверези, ну в більшості тут алкаші, вони сидять на сходах, на, п'ють, туалети поробили і всяке таке. Ну, що можна сказати.
А ви туди колись заходили, щоб подивитися, що, що там є, чи ні?
Так там, я так зрозумів, що пускають двері, там постійно закрито. Видно, свої коди є, чи що вони там стукають, не знаю. Я туди не заходив, не цікавився, що там є. То, що бачу з вулиці, що тут робиться, все на все.
А міліції там ніколи не бачили? Чи, можливо, ви зверталися?
Ні, ну я знаю, десь вроді раз приїжджала. Що, а що вони тут приїжджали, по, я так зрозумів, що толку ніякого, толку, що вони приїжджали, а що не приїжджали. І не, не знаю, який час, там, може, скільки там, півроку чи скільки, бо я тільки півроку вдома, може. І приїжджали, але що там, то, ну, толку, після цього приїзду нічого не змінилося. Як було, так і все залишилось. Ось все, що я можу сказати.
Із кореспондентами телеканалу «Бужнет» поспілкувалася ще одна мешканка Шухевича вісім. Жінка попросила не спрямовувати на неї камеру, проте розповіла чимало цікавого про відвідувачів вказаного закладу.
Вони там понапиваються, поприходять от сюди на сходи, посідають, займаються педофілією, діти відпочивають. От влітку була ситуація, я вийшла з дому, діти на ковриках полягали, лежать. Якийсь озабочений, бо інакше я слів не підберу, сидить і на дітей дивиться і працює, свою роботу робить. Я кажу, що ви робите? Мужчина, що ви тут робите? Поки хлопчина встав до нього, то він ну, і спарився, як той казав. Але суть в тому, що ну що це таке? В жилому будинку оце, тут нікого нормального нема туди, хто приходить. Бо коли не глянеш, там все одна алкашня, по, по напиваються, пообсикують все, пообригують і, і знаходяться. Дитяча площадка і незрозуміло, що за заклад.
За коментарем стосовно цієї неординарної для нашого міста події, кореспонденти телеканалу «Бужнет» звернулися до першого заступника керівника Червоноградської місцевої прокуратури Ярослава Шокала.
сімнадцятого нуль четвертого надійшло повідомлення в міський відділ поліції з приводу того, що в місті Червонограді по вулиці Шухевича виявлено заклад, який незаконно займається гральним бізнесом. У зв'язку з цим було невідкладно вирішено питання про внесення даних до реєстру досудових розслідувань. За ознаками розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті три зі значком два Кримінального кодексу України. І в справі невідкладно було організовано проведення слідчих дій. Зокрема, на місце виїхали слідчо-оперативна група, яка, враховуючи те, що була вже пізня пора доби, неділя, забезпечила охорону місця події, і ми невідкладно організували підготовку клопотання про проведення обшуку в приміщенні з метою додержання вимог кримінально-процесуального закону, щоб в подальшому особи не скористалися можливістю фактично позбавити нас доказової бази, яка буде була виявлена на місці події.
Слідчим суддею Червоноградського міського суду було нам надано відповідний дозвіл на обшук, який було зреалізовано на підставі ухвали слідчого судді. Проведено обшук в приміщенні по вулиці Шухевича, де виявлено комп'ютерну техніку та низку документації, яка підтверджує факт того, що там мало місце заняття діяльністю, пов'язаною з наданням послуг, так би мовити, букмекерських. У зв'язку з цим нами ще слідчим в межах провадження було допитано заявників, осіб, які безпосередньо при, виявили цей гральний заклад, та фактично кілька разів скористалися його послугами, щоб підтвердити факт цієї діяльності. Ну, справа на даний час на контролі перебуває в прокуратурі, місцевій прокуратурі. Ми проводимо невідкладні слідчі дії, в тому числі буде забезпечено проведення експертизи вилученої комп'ютерної техніки на предмет наявності там програмного забезпечення, яке реалізує, завдяки якому власне надавалися ці послуги. Після цієї експертизи якраз буде вирішено питання проголошення обґрунтованість, наявність обґрунтованої підозри для осіб, які безпосередньо надавали ці послуги, в тому числі і буде вжито заходів для виявлення осіб, які організували цей гральний бізнес.
Ярослав Шокало закликав усіх червоноградців, а зокрема громадських активістів, в разі виявлення подібних закладів негайно повідомляти органи прокуратури та поліції, щоб правоохоронці мали змогу належним чином задокументувати порушення закону та притягнути до відповідальності не лише обслуговуючий персонал, але й організаторів грального бізнесу.
Нами не ті, лише цей заклад на сьогоднішній день відслідковується. Ми, в принципі, закликаємо громадськість, якщо хтось володіє інформацією про місця, де надаються такі незаконні послуги, <clears throat> там, зокрема, нами опрацьовані ті гральні заклади, які, так би мовити, надають послуги з реалізації державних лотерей, таких є кілька міст у Червонограді, проте і під такими ж вивісками можуть приховувати свою діяльність і незаконні установи, які, власне, без будь-яких документів, передбачених законодавством, надають такі види послуг і втягують фактично громадян в кабалу. Якщо така інформація є, просимо звертатися до нас, тому що, безперечно, дуже добре, що громадські активісти спрацювали і повідомили нас про такий заклад, але працюючи на випередження, маючи можливість спочатку розпочати провадження і отримати наперед ухвали про обшуки і інші ресурси, якими володіє слідство, використати для підтвердження незаконної діяльності, це суттєво полегшить в подальшому доказування вини осіб і вийти не тільки на осіб, які безпосередньо є лише виконавцями, формально надають послуги Громадянам, але й вийти безпосередньо на осіб, які отримують доходи незаконні від цієї діяльності. Тому що, безумовно, сьогоднішній день, хоча ми зафіксували особу, яка сприяла в наданні послуг з незаконного грального бізнесу, але якщо вона, звичайно, погодиться на співпрацю з правоохоронними органами і викриє нам безпосередньо організатора, це буде добре. Якщо ж ні, то відповідатиме лише ця особа. Тому, в принципі, ми хотіли би свою роботу скоординувати, спланувати саме на виявлення тих осіб, які отримують незаконні, незаконно збагачуються за рахунок фактично наших громадян.
У розмові із журналістами перший заступник керівника місцевої прокуратури також зазначив, що в рамках розслідування справи правоохоронці намагатимуться відслідкувати, куди саме спрямовувалися кошти із цієї контори.
Фінансовий потік нами буде відслідковано, проте це є тривалий час, оскільки потребує розкриття інформації з обмеженим доступом. Такий, така процедура встановлена на сьогоднішній день чинним законодавством, що одержання такої інформації лише за ухвалою слідчого судді. А для цього, щоб отримати таку ухвалу, ми повинні хоча б зібрати якісь певні дані про рахунки, по яких йшлася, йшли ці операції. Думаю, що низку таких рахунків нами буде встановлено через проведення експертизи тої самої комп'ютерної техніки, якщо безпосередньо вона використовувалася для цього. І останнього остаточного одержувача коштів, я сподіваюся, ми встановимо. Якщо навіть він на території Російської Федерації, будуть дозволяти суми операцій, ми можемо використати можливості фінансової розвідки.